Сьогодні готуємо ідеально пухкі оладки. Здається, все просто, але все одно виникає безліч нюансів, без яких вони просто не вдаються. Залишайтесь зі мною і з'ясуємо всі нюанси, щоб вони у вас точно вийшли. В миску відправляємо кефір та відправляємо його в мікрохвильовку підігрітися до температури приблизно 40-50 градусів. Я підігріла його в мікрохвильовці протягом однієї хвилини. Головний секрет пухких оладок в теплому кефірі. Навіть якщо кефір трошки розслоїться, то нічого страшного. Додаємо яйце кімнатної температури, дрібку солі, цукор, трошки ваніліну. Перемішуємо всі ці компоненти до об'єднання. Далі додаємо борошно. Все добре перемішуємо. Добре перемішуємо, щоб було однорідне тісто без грудочок. В самому кінці додаємо харчову соду. Рівномірно її розтрушуємо по всьому тісту. Та гарненько все перемішуємо. У мене оладки будуть з чорницею, тому сюди я ще додаю чорницю. Перемішую. Накриваємо та даємо йому постояти ще приблизно 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин. Подивіться, тісто підійшло як на дріжджах. Все, більше перемішувати вже його не потрібно. Будемо смажити оладки. Смажити можна як на олії, так і на сухій сковорідці, типу як панкейки. Розігріваємо сковороду та вже на гарячу сковороду наливаємо олію.
Вогонь прибираємо нижче за середній, щоб оладки добре пропеклися і не були сирі всередині. Нагадую, що тісто ми вже не перемішуємо. Обережно набираємо тісто та викладаємо на сковороду. Добре просмажуємо з обох сторін. Викладаємо на тарілку, застелену паперовим рушничком, щоб прибрати зайву олію. З цієї порції вийшла ось така велика миска оладок. Мені здається, що це найвдаліший рецепт оладок. Подивіться, які вони пористі та після остигання не опадають. А ще їх можна підігріти в мікрохвильовці приблизно 30 секунд, і вони знову будуть як свіжі.